Доктор Чехії знущався над своїми пацієнтами. Розказую. І так, історія така курйозна. Один із е, докторів знущався над своїми пацієнтами. Яким образом? Це були гомосексуалісти, які приходили до нього. Він їм назначав дієту.
Deset let vězení. Takové je rozhodnutí Krajského soudu v Praze. Za mříže byl poslán muž, který se pyšnil tím, že dokáže z gejů udělat heterosexuály. Léčba probíhala podle jeho slov takto. Na měsíc jsem všem naordinoval, že denně musí sníst kilo a půl kysaného zelí a vypít dva litry kysaného mléka, aby konečně poznali, na co mají prdel.
Це з'їдати кілограм капусти кислої і запивати молоком. Він хвалився цим в інтернеті і сказав про те, що хай гомосексуалісти знають про те, навіщо їм жопа. <laughs> Така ситуація. Дали йому, на жаль, десять років тюрми. Так що будьте обережні, люди, коли вам назначають щось в лікарні, перевіряйте це. Але як, я не знаю. <laughs> Але ситуація смішна. Все, пишіть коментар, поспілкуємося.